Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого архієпископа нашого Кир
Саме ця молитва під час Великого входу стала поштовхом до виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Прочитав молитву, згадуючи святішого отця тоді Івана Павла II, отець Ярослав Чухній в Преображенській церкві Львова 25 років тому.
Службу почала в бічному вівтарці, маленькому, 7:30 ранесенько, людей майже не було, але Богу дякувати, люди прийшли з костела, трошки підійшло, трошки своїх людей підійшло, трошки, що обкружили, не можна було скінчити, перервати службу Божої, і служба фактично відбулася.
Про те, що планують зробити священники, не знав майже ніхто. Теперішня регент хору, тоді солістка пані Ярослава, згадує, що нічого не знала, проте одразу здогадалась, що літургія буде незвична.
Ніхто не знав. Ми прийшли на звичайну службу, і коли ми почали співати, і ми бачили, що щось є не те в церкві, бо дуже багато було тут священників і було дуже багато людей. Одні тут стояли кругом люди, видно, охороняли це.
Та усвідомлення серед парафіян храму того, які зміни відбулись в житті нашої церкви, прийшли не одразу.
Я знала, що я була хрещена греко-католичкою, і я знаю, що мої батьки були греко-католики, але що це станеться так раптово, знаєте, як то тяжко сказати було, як то. Ми вже пізніше до нас дійшло, що то сталося, і ми були, звичайно, раді і щасливі, тому що потім вже нам то була подія.
Та якщо парафіяни усвідомили не одразу, то в церковному житті це стало великим поштовхом до свободи греко-католицької церкви.
Те, що церква вийшла з підпілля греко-католицьке, і ніколи ніхто її не міг знищити, це одне. А те, що в цю церкву повернулися сотні священників, сотні парохій, які лояльно ставилися в тому часі до православ'я. Це вони не потрактували це за якийсь подвиг. Вони просто це потрактували за закономірність.
Отець Ярослав признається, що сумнівів не було. Працював над цією подією тривалий час, проте опісля вже не міг повірити, що зробив це він.
Я не те, що не мав страху. Я після всіх подій, коли сів і обдумав, подумав собі, але ж то не я. Я не маю тої сили, я не маю такої відваги, мені бракує якогось такого ентузіазму. Просто в Божому плані було, щоб відбулися ті події.
Саме з Преображенської церкви почалось повернення свободи Української греко-католицької церкви. Глава церкви Блаженніший Святослав, окрім цієї події, важливими називає повернення до України свого попередника Мирослава-Івана Любачівського, повернення осідка глави церкви до Києва, освячення Патріаршого собору.
І наш Патріарший собор Воскресіння Христового так би увінчав усю ту дорогу Воскресіння, дорогу повернення додому.
І, я би сказав, став таким яскравим свідченням Воскресіння тої церкви, яка повернулася до своєї столиці у Києві.
Наталія Критович, Денис Фурден, Олександр Савранський. Живе ТВ.